Переходимо до розгляду питання про затвердження кодованих та декодованих результатів тестування когнітивних здібностей кандидатів на заняття вакантних посад суддів в апеляційних судах господарська спеціалізація у межах конкурсу, оголошеного рішенням комісії від 14 вересня 2023 року. Доповідачем з цього питання член комісії Чумак Сергій Юрійович. Будь ласка, вам слово.
Я перепрошую, можна технічне суто питання? Вроді дрібниця, у нас просто по регламенту, якщо не було загального рішення, у нас протокольне рішення має бути про режим відеотрансляції. Протокольне, 6 секунд.
Гаразд. Хто за розгляд питання номер 5 і 6 з переліку питань в режимі відеотрансляції? Оголошую протокольне рішення про відеотрансляцію під час розгляду і прийняття рішень щодо питань номер 5 і 6 з переліку питань, затвердженого сьогодні. Пане Сергію, будь ласка, вам слово.
Дякую. Шановні колеги, я не буду довго затримувати час на цьому рішенні, оскільки аналогічні рішення, аналогічні ми прийняли вже рішення по кримінальній спеціалізації і по цивільній спеціалізації. Зараз господарська і наступна адміністративна. Теж хочу доповісти, що тестування когнітивних здібностей кандидатів проведено, воно завершено. Якихось актів, які перешкоджали б затвердженню чи затвердженню результатів, чи якихось надзвичайних подій не відбулось, все пройшло в штатному режимі. Тому прошу підтримати рішення про затвердження кодованих результатів, затвердження декодованих результатів, списки, переліки, результати, все у членів комісії є. 98 кандидатів успішно склали тестування когнітивних здібностей по господарській спеціалізації. Ухвалити рішення щодо їх допуску до наступного етапу кваліфікаційного іспиту виконання практичного завдання, визначити графік виконання практичного завдання, встановити максимальний бал 150, тривалість виконання практичного завдання 360 хвилин, прохідний бал 112,5 і визначити також особливості виконання практичного завдання для господарської спеціалізації. Вони, я нагадаю, нічим не відрізняються від кримінальної і цивільної, крім графіка днів, там по днях розбито, як починається з процесу реєстрації і до закінчення цього етапу, тобто розписано по годинах, по хвилинах, що коли відбувається відповідно до кожного дня тестування. Це єдина відмінність від кримінальної цивільної спеціалізації. Дякую.
Колеги, чи будуть питання до доповідача? Питань немає. Отже, пропозиція голосувати за оголошений проект рішення. Хто за? Одноголосно, дякую. Рішення прийнято. Слово для оголошення рішення надається пану Сергію.
Дякую. Вища кваліфкомісія суддів України у пленарному складі, розглянувши питання про затвердження кодованих та декодованих результатів тестування когнітивних здібностей кандидатів на заняття вакантних посад суддів в апеляційних судах господарська спеціалізація у межах конкурсу, оголошеного рішенням комісії від 14 вересня 2023 року номер 94/ЗП-23 зі змінами, комісія одноголосно вирішила затвердити кодовані результати тестування когнітивних здібностей, складено 16 та 17 січня 2025 року кандидатами на заняття вакантних посад суддів в апеляційних господарських судах у межах конкурсу, оголошено рішенням комісії від 14 вересня 2023 року номер 94/ЗП-23 зі змінами, додаток 1. Затвердити декодовані результати тестування когнітивних здібностей, складено 16 та 17 січня 2025 року кандидатами на заняття вакантних посад суддів в апеляційних господарських судах у межах конкурсу, оголошено рішенням комісії від 14 вересня 2023 року номер 94/ЗП-23 зі змінами, додаток 2. <clears throat> Допустити 98 кандидатів, які успішно склали тестування когнітивних здібностей, до третього етапу кваліфікаційного іспиту в межах конкурсу на заняття вакантних посад суддів в апеляційних судах, оголошеного рішенням комісії від 14 вересня 2023 року номер 94/ЗП-23 зі змінами, виконання практичного завдання зі спеціалізації апеляційного господарського суду, додаток 3. Визначити графік виконання практичного завдання для кандидатів на заняття вакантних посад суддів в апеляційних господарських судах у межах конкурсу, оголошеного рішенням комісії від 14 вересня 2023 року номер 94/ЗП-23 зі змінами, додаток 4. Встановити, що виконання практичного завдання кандидатами на заняття вакантних посад суддів в апеляційних господарських судах у межах конкурсу, оголошеного рішенням комісії від 14 вересня 2023 року номер 94/ЗП-23 зі змінами, здійснюватиметься з використанням комп'ютерної техніки. Встановити, що індивідуальні коди для виконання практичного завдання кандидатами на заняття вакантних посад суддів в апеляційних судах, <coughs> господарських судах у межах конкурсу, оголошеного рішенням комісії від 14 вересня 2023 року номер 94/ЗП-23 зі змінами, визначаються за принципом випадковості і застосуванням методу автоматизованого формування за допомогою інформаційної системи. Встановити, що робоче місце для виконання практичного завдання кандидатами на заняття вакантних посад суддів в апеляційних господарських судах у межах конкурсу, оголошеного рішенням комісії від 14 вересня 2023 року номер 94/ЗП-23 зі змінами, визначається за принципом випадковості із застосуванням методу сліпого вибору кандидатом на посаду судді серед надрукованих та розміщених перед ним нею випадковим чином прихованих варіантів. Визначити, що доступ заінтересованих осіб до виконання практичного завдання кандидатам на заняття вакантних посад суддів в апеляційних господарських судах у межах конкурсу, оголошеного рішенням комісії від 14 вересня 2023 року номер 94/ЗП-23 зі змінами, забезпечуватиметься шляхом відеотрансляції у режимі реального часу в мережі інтернет. Визначити, що тривалість виконання практичного завдання кандидатами на заняття вакантних посад суддів в апеляційних господарських судах у межах конкурсу, оголошеного рішенням комісії від 14 вересня 2023 року номер 94 дріб ЗП 23 зі змінами 360 хвилин. Визначити, що максимально можливий бал за виконання практичного завдання кандидатами на заняття вакантних посад суддів в апеляційних господарських судах у межах конкурсу, оголошено рішенням комісії від 14 вересня 2023 року номер 94 дріб ЗП 23 зі змінами 150. Встановити, що прохідний бал за виконання практичного завдання кандидатами на заняття вакантних посад суддів в апеляційних господарських судах у межах конкурсу, оголошено рішенням комісії від 14 вересня 2023 року номер 94 дріб ЗП 23 зі змінами 75% максимально можливого бала або 112,5 бала. Визначити особливості виконання практичного завдання кандидатами на заняття вакантних посад суддів в апеляційних господарських судах у межах конкурсу, оголошеного рішенням комісії <clears throat> від 14 вересня 2023 року номер 94 дріб ЗП 23 зі змінами та оприлюднити їх на офіційному вебсайті комісії, додаток 5. Головуючий, члени комісії. Оголошення рішення закінчив. Дякую, колеги.
Дякую. Переходимо до розгляду питання про затвердження кодованих та декодованих результатів тестування когнітивних здібностей кандидатів на заняття вакантних посад суддів в апеляційних судах адміністративна спеціалізація у межах конкурсу, оголошеного рішенням комісії від 14 вересня 2023 року. Доповідачем цього питання член комісії Чумак Сергій Юрійович. Будь ласка.
Дякую. Шановні колеги, аналогічне рішення щодо адміністративної спеціалізації, також актів, які б свідчили про порушення кандидатами якихось правил чи процедур проведення кваліфікаційного оцінювання конкурсу не виявлено і, відповідно, не складалось. Якихось позаштатних ситуацій, які б мали значення для встановлення результатів тестування когнітивних здібностей, також не під час тестування не відбувалось. Тому пропонується затвердити кодовані, затвердити декодовані результати, допустити 105 кандидатів, які успішно склали тестування, визначити їм графік виконання практичного завдання, визначити тривалість виконання 360 хвилин, визначити максимально можливий бал 150, визначити прохідний бал 112,5 бала і визначити особливості виконання практичного завдання кандидатами на заняття вакантних посад суддів в апеляційних адміністративних судах. Дякую, прошу підтримати.
Дякую. Чи будуть питання до доповідача? Питань немає. Хто за оголошений проект рішення? Одноголосно, дякую. Рішення прийнято. Слово для оголошення рішення надається пану Сергію.
Дякую, шановні колеги. 22 січня 2025 року Вища кваліфікаційна комісія суддів України в пленарному складі, розглянувши питання про затвердження кодованих та декодованих результатів тестування когнітивних здібностей кандидатів на заняття вакантних посад суддів в апеляційних судах адміністративна спеціалізація у межах конкурсу, оголошеного рішенням комісії від 14 вересня 2023 року номер 94 дріб ЗП 23 зі змінами, комісія одноголосно вирішила Затвердити кодовані результати тестування когнітивних здібностей, складеного 16 січня 2025 року кандидатами на заняття вакантних посад суддів в апеляційних адміністративних судах у межах конкурсу, оголошеного рішенням комісії від 14 вересня 2023 року номер 94 /ЗП 23 зі змінами, додаток 1. Затвердити декодовані результати тестування когнітивних здібностей, складеного 16 січня 2025 року кандидатами на заняття вакантних посад суддів в апеляційних адміністративних судах у межах конкурсу, оголошеного рішенням комісії від 14 вересня 2023 року. Допустити 105 кандидатів, які успішно склали тестування когнітивних здібностей, до третього етапу кваліфікаційного іспиту в межах конкурсу на заняття вакантних посад суддів в апеляційних судах, оголошено рішенням комісії від 14 вересня 2023 року номер 94 ЗП 323 зі змінами, виконання практичного завдання зі спеціалізації апеляційного адміністративного суду. Додаток 3. Визначити графік виконання практичного завдання для кандидатів на заняття вакантних посад суддів в апеляційних адміністративних судах у межах конкурсу, оголошеного рішенням комісії від 14 вересня 2023 року номер 94 ЗП 23 зі змінами, додаток 4. Встановити, що виконання практичного завдання кандидатами на заняття вакантних посад суддів в апеляційних адміністративних судах у межах конкурсу, оголошеного рішенням комісії від 14 вересня 2023 року номер 94 ЗП 23 зі змінами, здійснюватиметься з використанням комп'ютерної техніки. Встановити, що індивідуальні коди для виконання практичного завдання кандидатами на заняття вакантних посад суддів в апеляційних адміністративних судах у межах конкурсу, оголошеного рішенням комісії від 14 вересня 2023 року номер 94 94 ЗП 23 зі змінами, визначаються за принципом випадковості із застосуванням методу автоматизованого формування за допомогою інформаційної системи. Встановити, що робоче місце для виконання практичного завдання кандидатами на заняття вакантних посад суддів в апеляційних адміністративних судах у межах конкурсу, оголошеного рішенням комісії від 14 вересня 2023 року номер 94 ЗП 323 зі змінами, визначається за принципом випадковості із застосуванням методу сліпого вибору кандидатом на посаду судді серед надрукованих та розміщених перед ним нею випадковим чином прихованих варіантів. <clears throat> Визначити, що доступ заінтересованих осіб до виконання практичного завдання кандидатами на заняття вакантних посад суддів в апеляційних адміністративних судах у межах конкурсу, оголошеного рішенням комісії від 14 вересня 2023 року номер 94 ЗП 23 зі змінами, забезпечуватиметься шляхом відеотрансляції у режимі реального часу в мережі інтернет. Визначити, що тривалість виконання практичного завдання кандидатами на заняття вакантних посад суддів в апеляційних адміністративних судах у межах конкурсу, оголошеного рішенням комісії від 14 вересня 2023 року номер 94 ЗП 23 зі змінами, 360 хвилин. Визначити, що максимально можливий бал за виконання практичного завдання кандидатами на заняття вакантних посад суддів в апеляційних адміністративних судах у межах конкурсу, оголошеного рішенням комісії від 14 вересня 2023 року номер 94 ЗП 323 зі змінами, 150. Встановити, що прохідний бал за виконання практичного завдання кандидатами на заняття вакантних посад суддів в апеляційних адміністративних судах у межах конкурсу, оголошеного рішенням комісії від 14 вересня 2023 року номер 94 ЗП 23 зі змінами 75% максимально можливого бала або 112,5 бала. Визначити особливості виконання практичного завдання кандидатами на заняття вакантних посад суддів в апеляційних адміністративних судах у межах конкурсу, оголошеного рішенням комісії від 14 вересня 2023 року номер 94 ЗП 23 зі змінами, та оприлюднити їх на офіційному вебсайті комісії, додаток 5. Головуючий, члени комісії, оголошення рішення закінчив. Дякую, колеги.
Дякую. Так, прошу припинити відеотрансляцію. Ми п'яте, шосте питання лише приймали рішення щодо відеотрансляції.